Вітаю, друзі! Давненько я вам не розповідав про імміграційні програми, якими ви можете скористатись для того, щоб залишитись в Канаді. Сьогодні я вам розповім про легку програму, якою можуть скористатись як ті українці, які вже знаходяться в Канаді по програмі cuaet, українці, які тільки збираються приїхати в Канаду по програмі cuaet, і навіть, навіть по цій програмі можуть отримати канадське постійне резидентство українці ще до в'їзду в Канаду. Так, якщо ви знаходитесь в Україні, в будь-якій європейській країні і хочете отримати постійне резидентство в Канаді ще до в'їзду в Канаду, ви також зможете скористатись цією програмою. І що саме класне з цією програмою, так це те, що для того, щоб податись по цій програмі, вам не треба мати тест по англійській мові, вам не треба мати е, підтвердження вашої освіти, вам навіть не треба мати підтвердження вашого робочого стажу. Отже, якщо вам цікаво, що це за програма, дивіться, будь ласка, відео до кінця. І да, не забудьте, будь ласка, підтримати це відео вподобаєчками і не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще на мене не підписані. А ми давайте з вами зараз подивимось, що ж це за така класна халявна імміграційна програма. Друзі, програма ця називається New Brunswick Critical Worker Pilot. Посилання на цю програму буде в описі до цього відео. Переходьте, читайте, вивчайте, дізнавайтесь. Звісно, як і у будь-якої програми, в цій програмі також є свої вимоги. Основні вимоги – це перше, треба отримати job offer від однієї з компаній, яка приймає участь в цій програмі. А таких компаній шість. Це Cooke Aquaculture, це джі ді Irving Limited, Group Savoy, Group Westco, Imperial Manufacturing Group і McCain Foods Limited. Це е, відомі компанії, це великі компанії, які працюють е, по е, всій Канаді. Так? Отже, вам треба отримати job offer е, з однієї з цих компаній і бути е, в віці від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. І вам треба довести, що ви збираєтесь дійсно жити в провінції Нью-Брансвік. Там є декілька можливостей це зробити. Так, для тих, хто вже знаходиться в цій провінції, ви зможете показати, що ви там вже приймаєте участь там в ком'юніті, або ви придбали собі житло, або ще різні способи. Але якщо ви знаходитесь поза межами Канади, то у вас там теж є деякі способи доказати, що ви збираєтесь жити саме в цій провінції. Так, тобто це буде основна проблема.
Доказати, що ви не збираєтесь поїхати з Нью-Брансвіка. Ну, а це вже, скажімо так, ваше домашнє завдання і це робота для вашої creativity. Як я вже сказав, в описі до цієї програми чітко прописано, що якщо у кандидата немає результатів теста по знанню мови на час подання на цю програму, то достатньо буде спеціальної форми, яку заповнить роботодавець і підпише. Так? Ну, тобто роботодавець підпише, що для його роботи вашої мови достатньо. Якщо у вас немає підтвердження вашої освіти і у вас взагалі немає навіть середньої освіти, то також роботодавець може підписати спеціальну форму, поставити там підпис, печатку, і цього буде достатньо. Ну і також е, спеціальну форму роботодавець може заповнити, і якщо у вас немає навіть одного року е, стажу, так, робочого стажу по е, необхідній професії. Хоча, якщо у вас є один рік е, такого стажу, то вам такої форми не треба. Друзі, звучить легко? Легко. Чи це легка програма? Так, дійсно, це легка програма. І ось тут мені зараз почнуть писати. Та що це ти тут нагородив? Тобто легко, тобто все, все просто, а ти спробуй, знайди роботу в тих компаніях, отримай тот job offer. На що я вам можу сказати? Що е, квоти на цю програму декілька тисяч, так, місць. І це означає, що декілька тисяч людей отримують е, роботу, отримують job offer від цих компаній і проходять по цій програмі. Чому саме ви не можете або не зможете е, отримати job offer і пройти, і пройти по цій програмі? Ну, це вже питання конкретно до вас, так, а не до мене. Тобто це реально, люди е, отримують постійне резидентство по цій програмі, е, живуть, працюють в Канаді і отримують задоволення від того, що зробили. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. Я сподіваюсь, що хтось з вас скористається цією програмою і цією інформацією. І я також сподіваюся, що ви поставили вже, а якщо ще ні, то вже прямо зараз ставите вподобайки, щоб якомога більше українців змогли побачити цю інформацію і змогли скористатись цією програмою. Ну, я також сподіваюся, що ви вже підписалися або прямо зараз підписуєтесь на мій канал. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!